Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Індикатор готовності – зміна кольору. З кожного боку смажимо по пару хвилин. Таким чином смажимо всі печіночні млинчики. Вони дуже гарно просмажуються і виглядають симпатично. Один млинчик вийшов невеличкий, я його розірву і ви побачите, які вони гарні всередині. Вони зовсім не сухі, а доволі соковиті. Хочу наголосити, що сухий часник не потрібно ігнорувати. Обов'язково додавайте, адже він придає страві духмяності та пікантності. З одного кілограма печінки вийшло п'ятнадцять млинців. Накриваємо їх мискою.